третього січня дві тисячі вісімнадцятого року я належним чином по виявленим мною доказам вчинених дій, які мають ознаки злочинів, заступника прокурора Київської області Мілевського, до прокуратури Київської області належним чином під протокол подав заяву, повідомлення про вчинені злочини заступника прокурора Київської області Мілевського. От, і належним чином це все здав. От, і сьогодні я прибув в прокуратуру області, уже, правда, з запізненням, вже сьогодні аж сімнадцяте, сімнадцяте січня дві тисячі вісімнадцятого року. У приймальні громадян я попросив надати мені витяг, вони мені повідомили, що вони нічого не знають, не, не розуміють там і так далі. Вони якоби нічого. От. Тому, оскільки я хотів би, що це не моя суб'єктивна якась думка, я звернувся до громадян, які прибули на особистий прийом до прокурора Київської області з приводу, я так вважаю, що аналогічними фактами повідомлення про вчинені злочини іменно вже тепер прокурорів, іменно прокурорів Генеральної прокуратури та прокуратури Київської області. От я, оскільки я до сих пір до, на сімнадцяте січня дві тисячі вісімнадцятого року я не отримав витяг з Є Р Д Р про внесення відомостей до Є Р Д Р, я хочу, ну, якось таким чином створити таку прецедент проведення лікбезу для прокурорів, оскільки прокурори, ну, на превеликий жаль, по якій-то причині, чи, мабуть, посади купили за сало, чи освіту, мабуть, отримали за сало, вони не знають чинного законодавства, вони хочуть його вивчати. Тому я звернувся за допомогою до громадян, які вже отримали не юристи, як я так вважаю, але які вже отримали величезний досвід і вивчили чинні закони і добре ними володіють. Тому я звертаюся ось за допомогою до громадянина, який на прийомі. Будь ласка.
Згідно статті двісті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, особа, яка звертається з заявою до органу, ну, в, в основному з-, за територіальністю чи за підслідністю.
Про вчинення кримінального правопорушення.
Згідно статті двісті чотирнадцятої ка пе ка, якщо особа вказує, що відносно неї, чи вона бачила факти кримінального правопорушення, ці дані на протязі двадцяти чотирьох годин та й підрозділ, який прийняв за підслідністю чи за територіальністю дану заяву про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний його на протязі двадцяти чотирьох годин внести до Є Р Д Р, Єдиний реєстр досудового розслідування.
Він не має права відмовляти, оскільки все має реєструватися в Є Р Д Р, тому що визначити, чи відсутні ознаки кримінального порушення, чи дійсно є в даній, в даній заяві і в даних діяннях кримінального правопорушення, можливо визначити тільки на стадії досудового розслідування.
Правильно. Ну тут ще одне таке. Ну тут очевидно, що, звичайно, досудове розслідування прокуратура Київської області щодо свого працівника, тим більше заступника прокурора Київської області, ну, досудове розслідування не повинно здійснювати. Але з цього приводу закон чітко прописує, цю, описує цю ситуацію, як потрібно вчиняти прокурорам. В разі от, от такого факту, який в даному випадку у мене получився, значить, відомості однозначно повинні бути одразу, як повідомив нас громадянин, повинні однозначно внесені до Є Р Д Р, відкрите кримінальне провадження і повинно бути в подальшому вирішене питання подальшої підслідності цієї справи. Як на мою думку, ця справа підслідна як мінімум НАБУ або Державному бюро розслідування. Це, як на мою думку, одна із причин, чому до сих пір Державне бюро розслідування не почало свою діяльність. Все зволікається, тягнеться. Значить, в цьому, очевидно, виходить, зацікавлені високопосадовці України, які от не дають ходу уже набору вступу в дію цього надзвичайно важливого державного органу, Державного бюро розслідування.
А для цього є.
Наступний громадянин, будь ласка, ви, якщо можете представитися, якщо можете.
А для, а, а для цього мене звати Василь Степанович, а для цього є визначено в Конституції стаття дев'ятнадцять, як повинні діяти державні органи та їхні посадові особи.
Василь Степанович.
Вони повинні діяти в межах, на підставі, в межах своїх повноважень та в спосіб, визначений закон, Конституцією та законами України, що вони ні один не виконують.
Так, так.
Всі оці внесення до єдиного реєстру, до судових розслідувань, вони повинні, ось людина тільки що сказала, невідкладно, але не пізніше, аніж за двадцять чотири години всі відомості передати і почати досудове розслідування. І вносяться тільки ті відомості, саме які людина наводить у своїй заяві повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. От. Іншого не допускається. Не внести до єдиного реєстру вони не мають права.
Це імперативна норма, да.
Так точно.
Да. Все вірно. Ну, от, шановні наші глядачі, ви е, бачите, Що відбувається в нас в обласній прокуратурі, тим більше обласна прокуратура на сьогоднішній день, фактично і прокурор Київської області, він являється, наголошую, заступником генерального прокурора, бо його, це самостійний структурний підрозділ в системі Генеральної прокуратури, який, в якому діє, ну я би так по-простому, по-народному, як і юридично не підготовлена особа, можу сказати, що це от, так, все добре, от зайшов по мене слідчий, значить йдемо далі, слідчий Доценко.